Ану тихо. А коли це все закінчиться? Чи коли закінчиться війна? Питають по 10 разів на день. І кожного разу я відчуваю розпач і обурення, бо ніхто не знає відповіді. А ще це звучить так, ніби вся відповідальність за нашу перемогу лежить тільки на мені та моїх побратимах, а люди в тилу просто чекають. Такі слова можуть боляче зачепити і навіть викликати злість. Бо насправді те, як ми кажемо, дуже впливає на людину. Сьогодні я хочу показати декілька прикладів, як говорити з військовими так, щоб було з повагою, по-людськи та не викликало негативу. Людина, яка пережила травматичний досвід. По-перше, це все ж таки пережила, слово тут дуже важливо. Вона його поборола, і цей досвід залишився просто як досвід, а не як жертва, яка буде до кінця життя ходити і жалітися на своє життя. Ветеран з пораненням або з ампутацією. Так буває, але все ж таки ми знову кажемо, що це людина, і в нього просто особливий стан. Нічого страшного, зайвий виклик, і ми з ним, і наші хлопці дуже гарно з ним зараз справляються, і все буде добре, і обов'язково хлопці вилізуть з цього стану важкого. Людина з інвалідністю. Ми першим ставимо слово «людина». І з якимось своїм станом. Нічого, буває. Людина з наслідками контузії. Так, вони бувають іноді веселими і смішними, але все нормально, це наслідки. Це не на все життя підписано, і все нормально, все проходить, боремось і перемагаємо. Людина з бойовим досвідом. Знаєте, колишній військовий – це нібито тебе вже списали і десь там забули. А людина з бойовим досвідом – це про гідність і про те, що людина ще може себе показати і в наступних бойових сутичках, і все нормально. Людина продовжує жити так само, як людина, яка закінчила школу, вищий навчальний заклад, а також можливий бойовий досвід. Нічого страшного. Це досвід, з яким всі живуть. Це нормально. Життя продовжується.